Там лавандові, там є
І так, підписники, всім привіт, з вами GameBoy I am. І сьогодні ми будемо грати в гру Super Mario Bros.
Коробочці, то немає банки.
Я думаю, що кожен з вас в дитинстві грав в цю гру. А перед початком цього відео не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, а також написати коментар. Мені це буде дуже приємно, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайку, ну і так далі. А ми починаємо. Я думаю, цю гру якраз таки багато хто знає, тому що вона вийшла достатньо, давно, в 1985 році. Я думаю, що ви в дитинстві 100% грали в цю гру. І якщо ви грали, напишіть про це в коментарях. І я буду знати, скільки вас таких, що грало в Super Mario Bros. А ми тут уже зірочкою бігаємо, квіточку взяв. Ну і так далі, різні штуковини. Попробуємо пройти Super Mario Bros. Да, звісно, через варп-зони. Але нічого страшного. Але ж нам головне пройти гру, а як саме неважливо. Ой, <laughs> на паузу. Так, другий рівень. Оці от хамерброси, що пуляються молотками, вони достатньо важкі вороги.
Десь один
Особливо, коли вони стрибають, думаєш, що наче туди, а вони стрибають прямо на тебе. Або швиряють молоток, навіть якщо ти десь біля труби, чи там, наприклад, біля блоків певних. То вони, да, небезпечні. Але виграти можна. А ми тим часом проходимо далі цей рівень. Достатньо гра, цікава.
Там
Я ці на приставці грав і зараз граю на емуляторі, як ви можете бачити. Я посилання на емулятор залишу в описі до цього відео, якщо ви напишете щось в коментарях.
А навіть якщо я не напише, то я все рівно залишу посилання на цю програму в описі.
Та нема кому робити, а мені
Грибочок, грибочок! А він тут спавнився вже походу. Тихо, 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 тихо.
Тут ніхто не робить.
Оце добре, що я помітив. А то я провалився б і все. І була б величезна халепа. Так. Так. Побігли. Так, тихо, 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 тихо. Спускаємося. Хорошо, що я ще з квіткою. Причому я ще ні разу не помер. Поки що. Восьмий світ достатньо складний. А особливо другий і третій рівень. Ну і четвертий теж. Перший ще не так складний. Хоча є там один момент, котрий з розгоном теж не особо безпечно. Можна і без розгону доскочити. Ти опять на паузу поставив. Що відбувається? Якщо ви хочете, щоб я записав ще відео по якійсь грі про Маріо, ставте вподобайку. І я буду знати, що мені варто ще по певній грі цей відео по Маріо записати відосик. І по якій саме теж напишіть в коментарях. Так. Ну що ж. Ну і ми тут пам'ятаємо, що ми другий не вибиваємо той, що вищий. Тому що. Опа. Новий сюрприз. Ой. О. А як мені цей вибити тепер лозу? А? А якщо... А чого воно не виходить?
Походу доведеться вмирати, от серйозно. А що ще робити? Донизу не міг пройти. Через блоки теж протиснутися нелегко. Там висоту в два блоки. Так само, як і Маріо був з квіточкою. Так. Давайте, падайте, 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 падайте. Пронесло, так. Так. Так, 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 так. Оу є. Так, другий не вибиваємо. Ух ти. Ну, можна було другий вибити, але я цього робити не буду. Мені дуже подобається ця гра. Багато людей, хто не тільки грає в цю гру, а й інші ігри про Маріо. Хтось на приставках, а хтось на емуляторах. Хтось на телевізорі взагалі. Я вже забувся, що ми вже в восьмому світі. Я думав, що ми все ще в четвертому. А виявляється, що вже в восьмому. Тут теж треба поспішати, бо час, так би мовити, не резиновий. Жуеу. Я дуже швиденько нажимаю стрибок, щоб вибити побільше монет. Так, так, так. А ну, ідіть. Держи, держи, держи. Ну все, побігли. А можна й поприколитись тут. Хе-хе-хе. І. Ей, ти, а друга. А? Ну все. Знищили другу. Купатрупу. Тепер. А тепер побігли! Правда, обережно. Пень, пень. Побігли, побігли, побігли. Starman Run!
Вадіна ця Люба. А відтвориться, то лежить на дивані телефон.
Ух ти. Обмежений час, ну ми ще встигаємо поки що. О, вони не спішить тут. На вершину ще й якось попав. А як в мене це вийшло зробити, я не знаю. А, точно. Ну що? Давай. Скидайся. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. А ну пішла звідси.
Знала, що
Ти, хмарка. Ой. Провалився в яму. Що ще сказати? Тільки провалився в яму. А в яку я сам не знаю. Тихо. Тихо, тихо. Угу. Пуем. Не падай. Ой-ой. Та що ж ти будеш робити? Впав знову. Ну що? Навіть сейфи якось не хочеться використовувати. Бо це буде Ой. Кажу, що це буде нечесно. Хоч і сейфи в деяких моментах ігор потрібно використовувати, але я тут не хочу поки використовувати. Тих. Що ж, одне життя залишилось. Походу ми навряд чи зможемо пройти в Super Mario Bros. Ой-ой. Ой-ой-ой. Учусь якось відвернутись. Давай, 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 давай. Не падай сюди, не треба, не треба. Пам! Поняли? Прикол. Ідемо сюди. Хі-хі-хі-хі. Ой, всі. Ось які. Ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Обережно пройшов, це хорошо. Ух ти. Так, а треба бути. Отак. Так, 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 так.
двері поміняла, вікна поміняла.
От, хоча б так.
Ух ти! Пройшов. Так. Ух ти, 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 ти. Пригинаємося, пригинаємося. Пригинаємося. А де вона? А де друга, цікаво? Ну там трохи залишилося, але, на жаль, ми не змогли пройти. Кому сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Всього найкращого! Слава Україні!